Гуманітарні ініціативи. Усе це зміцнює нашу країну зсередини. Ми дякуємо всім тим, хто щодня працює на нашу перемогу. Розпочинаємо церемонію нагородження конкурсу «Благодійна Київщина» з номінації «Доброчинність у захисті країни». Я хочу запросити на цю сцену лауреатів. Це громадська організація «Kyiv Defenders». Під ваші оплески на цій сцені потихесенько з'являється Міжнародний благодійний фонд «Україно. Я за тебе!». Також дуже прошу долучитись до нас благодійний, благодійну організацію «Благодійний фонд За свободу і волю». І також запрошую долучитись до наших лауреатів Благодійний фонд «В обіймах надії». А ось переможця буде оголошувати народна депутатка України дев'ятого скликання Лариса Білозір. Ваші оплески.
Так, номінація «Доброчинність у захисті країни». Третє місце. Благодійний фонд «В обіймах надії». Третє місце. Благодійна організація «Благодійний фонд За свободу і волю». Друге місце. Міжнародний благодійний фонд «Україно, я за тебе». Передамо. І перше місце, ви, мабуть, здогадалися, громадська організація «Kyiv Defenders».
Так, ну, мабуть, переможцям нашим дамо слово, тому що це дуже цінно. Ангел добра в ваших руках. Вам слово.
Дуже вдячні, друзі. Дякуємо за визнання. За визнання. Це спільна наша нагорода. Ми дякуємо організаторам, всім присутнім і, в першу чергу, слава З С У. Все, що ми робимо, це ми робимо для них. Все, що ми робимо, це ми робимо заради нашої перемоги. Дякуємо вам, слава Україні!
Дякуємо, друзі. І я хочу передати велике вітання і вдячність організаторам цього заходу, тому що минулого року на такій самій сцені я стояла самотужки, а зараз я привезла вже цю команду. Друзі, розвиваєтесь ви, розвиваємось ми. Дуже дякуємо і слава Україні!
Як вже казала Іва, дуже приємно знаходитись на цій сцені вдруге, і дуже дякуємо за підтримку волонтерів і волонтерського руху, тому що, як сказали на початку, вигорання – це наша спільна біль, мабуть. Як би ми не хотіли допомогти, ми маємо обмежений ресурс. І е, тут я хочу дуже подякувати нашій команді, я сподіваюся, вони побачать це відео, е, тому що наша команда – це наш такий е, стрижень, да, правильно, <laughs> українською, е, завдяки якому ми маємо результати, завдяки якому допомагаємо нашим захисникам. Слава Україні!
Дякую.
Дякуємо величезне нашим волонтерам. Дякуємо за те, що ви робите. І дякуємо за те, що ви будете. Я упевнена в тому, до найщасливішого дня, який обов'язково прийде до нашої країни, коли ми прокинемось і дізнаємось про те, що прийшла перемога.